Привіт, друзі, One Hour Chilling в ефірі. Демчик зі мною. Їдемо катнем. Холодно, мокро, три дні дощі і гравійний маршрут. Підтримуйте донатом ЗСУ і погнали. Що, ми вже вибралися на природу трохи. І у нас, в принципі, от ця дорога наразі отака. На дорога. На гревел. Ну то навіть не гревел, то глиневел. Глина розкисша після трьох днів дощу. І два варіати десь їдуть. А де їдуть, я знаю, а Демчик не знає.
Маршрут багно, говна по коліна. Я ще не падав, але скоро буду. Тут такий дріфт, капець просто, прям то, що ми хотіли.
Дорога бомба. У мене вже штани по коліна в багні, заднє колесо собі їздить як само хоче. Але <laughs> слизько, про... просто катастрофа як слизько. І по факту у мене що? У мене резина гравійна для сухих ґрунтів. А тут немає ніяких ні ґрунтів, ні сухих.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go.
У мене дивне дежавю виникло, що ми вже раз тут їздили. Не з тобою, правда. От, і, і тоді було дуже весело. Особливо там.
Кажеш мені по калюжах їхати.
Ні, не їдь ліпше. От, власне, тут не треба їхати по калабанях.
You can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
А зараз булькнеш там якраз. Ну от.
О, ну що ви так? Блокировку треба включати. Блокировку.
Зняв, зняв.
Два моста сразу виїхали, а ви туди
Юка, ти поняв, да? В тебе конкурент тепер є. Зараз подивимося, де вуйко буде проходити, там теж перейду, бо я щось їхати тут не горю бажанням.
Та й берте лівіші.
Подивіться, що тут дурне робить. Воно катається в тій калабані, де ось там є просто ямега, така в пів колеса. Дві ноги мокрі?
А, ні, одна.
Одна? А друга тільки що черкнула, чи то та сама була?
Конечно. Сам.
А, та сама, ну повезло. А в мене вело понесенька, все як завжди. О. Ну, а далі можна їхати, далі вже спокійно, нормальне багно, та й по всьому. Одної мокрої ноги йому було замало. Юка, пам'ятаєш? Пам'ятаєш дежавю, ні? Ану.
Так, дві ноги вже мокрих, добре. А от та ямка. Та ти що?
Хорош.
Навіть не впав, тільки ногу намочив. Оцей товариш тільки що ледь не зламав свій велосипед. І що, і що ти, як ти, що ти скажеш на це?
Я тобі скажу, що це та, саме те, чого мені бракувало. Це просто топчик.
Носить просто велосипедом, кидає. Вперед ні, вперед тримає, типу, спереду нормальні, нормальна резина стоїть, не стерта, а ззаду за декілька покатух по Lwow, а це приблизно було близько десяти покатух, вона стала сліком, бо в нас є такий контингент за кермом. От що вони такі кажуть, що таке П Д Р? Ні, не чув. Ти хто такий? На велосипеді, от і катай собі звідси. І вони мали в носі це все діло. І це в корінь неправильно. І що, і куди? Та прямо. Що сталося? Ти чого пішки йдеш?
Я все.
В смислі все? Що сталося?
Капздар рулю, міняй колеса. Фу, замотало. А ну потримай. Фу.
Під'їхали ми, значить, дачний кооператив з Книлівок, і отут отакі приколи, що вся територія загороджена від лісу. Ну, та би і нехай відгородили, але, але тут кожен доступ до лісу, який є, от, будь ласка, от друга брама на колодці. Ну, типу, ну, наскільки взагалі це законно закривати отак от доступ до лісу? Це ж хоч начебто і ваша територія, але будьте ласкаві, не закривайте її. Ну, серйозно, ну от яка там вже третя брама по рахунку. Вон колодка висить. Ну, блін. Значить, що ми взяли і зробили? Ми перейшли ту, той паркан, просто подзвонили в двері до людей і попросили в них чемно відкрити, бо так і пояснили, ми заблукали. Нам навігатор каже, хлопці, вам сюди. Каже, тут купа стежок, щоб ви полями тими не ходили, вам сюди. Ну от ми прийшли сюди. Ну і певно зараз тут станемо, вон там є пеньок, і на тому пеньку все зваримо і поїдемо десь собі через ліс, виїдемо на дорогу та й по всьому. І така буде покатенька.
Озеро. А озеро.
Яке озеро?
Я ще ровер не доламав.
Знаєте, це вже навіть не велопонесенька, це велостражденька якась ціла. Десь сюди, напевно. Я так підозрюю, що якби хлопці знали в ем те бе стоку, як я буду використовувати їхній велосипед, який вони мені продають, вони б мені його не продали. Вони би сказали, гревел не для цього. Так. Нам головне ще десь сюди трошечки пройти. Ну, це насправді це є стежка. Нам ще тут трохи пройти і буде ще одна стежка. Так що йдемо, шукаємо іншу стежку.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for a thousand faces. Hey, give me that crown, get in my way and to be put down. It ain't your place, all this my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits, some losing shit, a stupid myth. You choose to live or choose to dip, you choose to fight or lose your grip and lose a gift. Oh. I feel
Замаскувався я трохи. Ах. Да, і, і запотіваю. Але ж то треба так в притирочку проїхати, а ти. Я сподіваюся, в нього понос, це єдине, що його оправдовує, що він так в притирку проїхав, що аж від нього повітря було чути по велосипеду. Ну, цікавий виходить маршрут. За рахунок того, що є як повністю багно, повністю гревел, асфальт, бруківка. All inclusive, реально от all inclusive. Українського ровериста спіткала невдача. Ось такий от у нас маршрут, і тут, тут ще є як обійти, а там далі вже немає. Відповідно, там далі прийдеться в воду лізти. Або не прийдеться.
Будемо плисти.
Або попливемо. Нарешті ми добралися до місцини, я навіть зняв окуляри з себе. Ми знайшли такий зламаний столик, він нас буде закривати вітер. Там а-ля мангальчик, який нам не потрібен. Тут засраний топчик, там засраний демчик. Ну і місцина, місцина, ну дуже кайфова, реально. А я що, хоч раз вибирав якусь некайфову місцину, от скажіть, от напишіть в коментарях, яка місцина була не кайфова.
Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Too many things going on, I can't keep track of them all. From people dropping a bomb to people putting
Макарон?
Зараз буде, там кип'яток буде, зараз там бульйон, яйце, шинка, зелена цибулька і кунжут. Хтось каже, так це ж рамен. Це не рамен. Я почитав рецепт рамену, це ніякий не рамен. І з раменом воно має хіба схожі якісь інгредієнти. І все. А по факту ніякий це не є рамен. Так, ножичок. До речі, порадьте мені якийсь ножик. Такий, щоб не соромно було на природу брати на нарізочку, бо ну, це і хороший ніж, але не на готування їжі. Хоча краще такий ніж ніякий, але краще мати кращий. У нас кипить бульйончик і, в принципі, ми... Оп, у нас вже по факту все готово. Забираємо бульйон і щедро заливаємо сюди. Все, накриваємо і хай собі стоїть. Демчик знімає пробу, все по феншую, паличками. Ну, каже, що раз азійський бульйон чи азіатський бульйон, як правильно? Азійський чи азіатський?
Напевно, азійська кухня вроді.
Або азіатська кухня.
Ну, Бог знає. Ладно.
Смачного.
Дякую. Знімаємо пробу. М-м-м, а ти дуже голодний?
Угу.
Блін.
Я стою, в мене цілий писок слюнів. Але я хочу оцей, щоб ти ще та локшину попробував. І засікти п'ятнадцять хвилин, типу, чи нічого не буде. Якщо не буде, то тоді вже буду їсти теж я. Продовжуй, продовжуй народження нового блогера. Ну давай, давай. One hour suffering. Зовсім не плагіат.
А ми тобі на каналі рубрику зробимо. Типу окремий плейліст.
One hour suffering, one hour chilling. І приїхав з one hour chilling почилити на годинку на озері. Це взагалі не плагіат. Що ви навіть не думаєте, все окей. Як ви вже зрозуміли, що за покатенька без кави. Звичайно, кава, кава — це є ритуал. Заварити її на покатеньці — це просто мусиш. Я для того, власне, газовий пальник і купив. По пальнику. У мене пальник «Пінгвін». Він не титановий, він алюмінієвий, простенький. Ну, мені підходить, мені пасує. В нього взагалі жодних претензій нема, працює, все окей. Тому якщо хтось собі думає на рахунок такого маленького пальничка, пінгвін, в мене пінгвін, мені абсолютно все окей з ним.
У нас вогонь. Завдяки демчику. Три, три дні дощ падав.
Піроманьяки.
Сніг був. Що я вам скажу на рахунок того бульйончика? Я буквально рекомендую вам його приготувати. От, от спробуйте, насправді, там нічого складного немає. От рекомендую. Прям, як то кажуть, рекомендаціон. От спробуйте, дуже смачно, реально смачно. Ну що, друзі, наїлися, ми напилися і будемо зараз їхати назад домів. Але маршрут назад вже буде не той, яким ми їхали сюди. Ми його дещо спростимо, дещо буде їздабельніший. Відповідно, якщо ви собі захочете катнути його, то ви просто можете прокласти сюди дорогу по маршруту, яким ми будемо вертатись назад. Отак. Йо, їдемо домів. А, їдемо митись. <laughs> Митись.
Що це? Я, я, все, братан, я не можу їхати. Що все сняв. Хорош.
Поки що трохи світло вирішили, так як ми вже проїжджаємо Оброшино, то заскочити одразу і до палацу архієпископів подивитися і, можливо, ще побачимо дендропарк, якщо він, ну, він вже зачинений, бо то вже пізно, але принаймні подивитись, коли він працює.
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame.
Чудова будівля, але, на жаль, в дуже закинутому стані, в занедбаному стані. Тут фасад — це ілюзія, його нема. Тут якесь чи кіно знімали, чи що. І тут цей фасад залишився. Насправді, зараз я вам покажу, в якому стані цей фасад, цей будиночок. В дуже занедбаному стані. І от в мене величезне питання, це ж пам'ятка архітектури. А куди в нас ті всі міністерства дивляться? Чужим в кишені? Чи в своїй кишені? Смачного! Я вам не буду заважати, тут планчик підзніму чуть-чуть. Вас не буде видно, я так якось постараюсь в, об... в акурат, щоб не було вас видно.
Рогатий який. Ну, розумієте самі, та? Бути в Оброшино і не заїхати сюди, принаймні з палацу архієпископів, буквально вниз спуститися в дендропарк і не зайти до оленів, ну це так собі ідея. Тому рекомендую заїхати. А тим часом на дворі вже просто ніч. П'ята година, ну раптом скільки там? п'ять п'ятнадцять, п'ять двадцять. Просто ніч. Ну і от, на жаль, через то, що, на жаль, через то, власне, я й не люблю осінь і зиму. Бо не встиг встати, промити очі, протерти, як вже ніч. Знову йди лягай спати. А покататись? А? А нема. Ну що, друзі, така видалась покатенька. По говнам, по багнам, по гревелу, по бруківці, по асфальту, по всьому, all inclusive. Е, бульйончик. Приготуйте, не стидайтесь. Що скажеш?
Що скажу? Е, катка топчик. Топчик, топчик. Е, рекомендації на майбутнє, на майбутнє такі катки. Е, перезуватися в щось більш зубате, тому що зацепу ноль. Брати зі собою запасні шкарпетки, тому що калюжі по коліна. Е, ну і одівайтесь тепліше, бо на вулиці холодно. І ну що? Та все.
Лайка, вподобайка, підписуйтесь на канал. Чи то я маю все говорити?
Перепрошую. Пере, пере... А далі все по, по стандарту. Вподобайка, комент, підписка на канал. Донатимо на ЗСУ, тому що ЗСУ нищить москаля і наближає нашу перемогу. І до наступних покатаннях.
Ви все чули?
Маршрут буде в описі під відео. В описі під відео там є збір на двадцять третю бригаду, яка нищить москаля і наближає нашу перемогу. Ну а з вами був One Hour Chilling, і я сподіваюся, що до наступної покатеньки. А, до речі, зимовий сезон відкритий. <laughs> Ті шкарпетки. І ви шмаркуйте носа перед тим, як щось говорити.
Вишмаркуйте носа. Да.
А я це вирізав.
Або ні.
Або ні. <laughs>